Один якийсь маленький є. Я там зачерпнув. Епа. Опа. Ось вони. Два. Маловато. Опа. О, це, понімаю, взяв. Тут должны бути вони. О, а ну-ка. Да, друзі. Гарненькі. Хороші.
Да. Ну, тут трохи є їх. Вже краще зачерпнув. Вже є. Ось. Хороші такі вже. Їх багато мить не буду, у мене є і опариш. Якщо що, на те і на те буду ловити, так що часу все одно не сильно багато. На все цю рибалку сьогодні. Не знаю, що там далі буде. Погода портиться, понимаєте, зараз. Наверно, буде сніг. Обіщаю через два часа сніг, понимаєте? Качечки злетіли. Доброго дня, друзі. Вибрався сьогодні на рибалку, но, в принципі, їхав не сюди, а їхав на ставок. Походив я по ставочку десь часа півтора, наверное. Нічого толком не піймав, піймав два окунчики малесенькі, такі, як чуть більше пальця, і все. Всі, весь мій улов, друзі, був. На ставку клювати не хоче. Вітер був вже сильний такий, зараз трошки устиг. Тут, тут, в принципі, спокійніше, тут серед лісу я практично. Тут не таке. Ну я думаю, він буде, тому що обіцяли нам сніг сьогодні на, на вечір. Ну, не столь важно, друзі. В общем, і потім подумав і вирішив все-таки приїхати на річку. І це саме ближня точка, куди я мог приїхати сюди. Ви це вже місто знаєте прекрасно, це саме ближче місто, де от того водойому, де можна, в принципі, було приїхати. Осталось мені десь буквально, може, часа півтора до темноти. І вирішив я цих пару ямок тут пройти. Не знаю, що тут буде сьогодні. Ну, попробуй, попробуй, друзі. В общем, друзі, ловити сьогодні я буду на ось таку мормишечку свинцово бронзову. Чи латунна, латунна більше. Ось така вона невеличка, нуль сорок п'ять грама вона. Леска моя нуль чотирнадцять три D. Ну і удочка моя найулюбленіша Боло Оріон шестиметровая, друзі, Вейда з кольцами. Все, друзі, починаємо рибалку, тому що часу у нас дуже мало. Жук у мене остався з прошлої рибалки. Ви бачили, як я мив, я його заставочку зробив вам, покажу. Показав, як я мив його. Вже йому неділя своєму жуку, він нормально, в холодильнику себе нормально чувствує. Так, що, друзі, починаємо. Пробуємо. Я тут, мабуть, вже днів десять не був в цьому місці.
Ну я тут багато рибалок провів на цьому місці, завжди тут мене кльов був. Ну я тут багато рибалок провів на цьому місці, завжди мене тут клювало. Не було у мене такого, щоб тут не клювало. Так що не знаємо, що сьогодні буде. Зараз буду тако пробувати. Там чуть глибше. Угу. Там чуть-чуть глибше, друзі. Зараз будемо оттуда натягувати, пробувати. Течія трошки тою стороною мусор пливе, я бачу. Що, поки мимо, поки дві проводочки в холостую, друзі. Пробуємо, пробуємо. Не може бути, щоб тут ніхто з нас не клюнув. Місце дуже цікаве. Ось вам і сніг, друзі, бачите? Як обіцяли, так і є. Починається сніжок. Інтересна погода буде. Чи буде то клювати у сніг? Мені інтересно тільки. Немає, бачите, третя, третя проводочка і ноль. Поки ноль. Давайте ще пару проводок. Надо ж добитися все-таки покльовки. Не може бути, що тут рибки не було. Не може, я такого не вірю. Я не вірю, щоб тут окуня не було. Я цьому не вірю. О, є. Що я й казав вам. Не може бути такого, щоб ми не, да не піймали тут рибку. <laughs> Хоч вона, звісно, не нашого розміру, не стандарт наш. Но все одно приємно, друзі. Все-таки покльовочка произошла. І це не може нас не радувати. Ми його, звісно, відпускаємо такого. Ловлю я на жука, як я вам вже казав. У мене є і опариш, є і мотиль. Але буду жуком пробувати. Будемо, друзі, на жука ловити. Так, ну що, кліваку побачили, це вже добре. Сонечко було трошки вилізло і вже зразу затягнуло тучами, і сніг пішов. І вітерець зразу піднявся. Там то взагалі такий вітер був сумасшедший. На ставку я був, теж сніг почав вже чуть-чуть якби пролітати. А потім успокоїлося на время якісь, мабуть, на півчаса. І це знову почалося.
Так, ну що у нас тут? Ще будуть покльовочки? Да, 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 да. Іди сюди. Їх, як коміш лізе. Іди, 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 красавчик. Це вже наша рибка. Це вже гарний, друзі. Окунець на ладошечку. Ладоня железна, друзі. Гарненько за верхню губу, без шансів, друзі. На йому на порятунок. А тут його. Жук остався, це добре. Закидаємо зразу знову. Так, друзі, ну що? Друга клювака. Бачите? Гарне місце, гарне. Воно мені тут подобається. Тут завжди є. Не було такого, щоб я тут когось не піймав. Тут не сильно крупний він бере такий, в принципі. Но все одно приятно, друзі, приятно. Що він клює, головне, що. О, є. О, це краще. Ні, такі самі, мабуть. Тоже ладоня. Долоня, друзі, долоня. Настояща долоня. Такі самі. Один в один. О, цей хапнув вже капітально. Він зразу стукнув, я думав, що воно зацепив я. Потім бух, бачу, донизу кивочок. І взяв. Ух. Це зацеп конкретний. Це вже треба екстрактор на такі вещи. Да, такі самі точно. Один в один. Два окунчики красавці, два близня... два близнецы. І, кстати, два самці. Опа. Да, друзі. Рибка потроху покльовує. Хоч і погода така, бачите. Я вам скажу, а може ця погода ще й именно для такої риби, як окунь, може і лучше. О, яка клювака резкая. Хороша поклевка була. Ух, такий удар прямо. З таким ударом жорстким. Ось такий окуньок. Хорошенький. Ось такі. Хай пливе. Хай отдых такі ростещі. Не дорос він. Не дорос він ще на цілий хвост. <laughs> Чуть-чуть більше. Я такі, як я. Я беру такі, це самі, самі великі, це, які оце я беру. Що я зловив два штуки. Менших я не беру, друзі, зараз. Хай ростуть.
Ну що, друзі, є кльов, є. І доволі таки гарно бере окунь. Так, ну жук, понятно, працює. Ще я хочу іспитати все-таки опариша. Іспитати піночку. Ось так. Така насадочка. Побачимо зараз. Так. Опариш, опариш теж класненько, класно любить. Окунь полюбляє опариша. Та він все любить, що двигається. Що ворушиться, він все хапає. Може б, якщо на дні він просто лежав би, той опариш, то він його може не брав би. А так як я йому рушу, так гарненько йому. До чого йому не хапнуть. Так, друзі. Що у нас опариш зараз каже? Буде хапати він опариша чи ні? Тому що чотири, мабуть, проводки зробив я е, на жука і ні одної покльовки більш не заробив. Думаю, попробую опаришем ще. Якщо не буде, то будемо переходити просто в друге місце. Не будемо ми тут довго топтатися на одному місці. Сніжок нам сьогодні буде допомагати рибку тягати. Немає, друзі, все, давайте переходимо, тому що часу у нас дуже геть мало осталося. Ще, мабуть, буквально час у нас осталось порибачити. Лучше перейдемо ще там провіримо пару місць, тому що можемо не успіти. Ще одна ямка, друзі. Ще одне місце непогане. Пробуємо на жука. Чудове містечко тут. Пробуємо знайти його тут. Тоже тут я коли останній раз був, наверное, недільку більше, наверное, більш неділі я тут пробував. І що я тут, по-моєму, я не, тут ні одної покльовки, ні, ні одна покльовка була у мене. Одного кунца я поймав невеличко і все. Друзі, все-таки поміняв мормишечку, поставив таку біленьку теж. Свинцово біла така. Бусина красна і кембричок біло-красненький. І одно опариша поцепив білого. Зараз побачимо, що воно дасть. Ну що, попробуємо на цю біленьку мормишечку. Щось, бачите, та трошечки більша. Така жовтенька, вона трошки тяжеліша і більша. Ця тут трошечки менша і трошечки я зробив меншу насадку, одненького опариша поцепив. Зараз може йому треба щось вже таке мініатюрне, побачимо зараз. Хоча я сумніваюсь, звісно, але ну, на всякий случай провіримо зараз біленькою.
О, бачите? І зразу покльовка. Токо кинув. І зразу клювака, друзі, і окунець. Поняли? Не знаю, чи це... Не знаю, звісно, чи це мормишка щось дала, чи це просто так, так повезло, що попав я. Окунчик. Такий. Ладонька піде. І все осталося, бачите. Біленька мормишечка і один, один маленька, маленька піночка біленька. Красна бусинка, біла, білий кембричок. Така, знаєте, привлекательна насадочка, в принципі. Побачимо зараз. Може, вона буде працювати. Трохи вітер мішає закидати. О. Опа, є. Знов клювака, бачили, да? Друга клювачка подряд, друзі. Це, звісно, не той окунь, що нам треба, але все одно приємно, друзі, приємно, що клює. Бачите, п'ять проводок зробив той мормишкою латунною. Покльовок не було. Поміняв цю біленьку маленьку мормишечку і зразу два заброса і два, дві рибки. Не знаю, чи це щось від мормишки зависить, чи це просто почався кльов на вечір. Я думаю, що все-таки, що менша насадочка, меншу насадку зробив трошечки. Поміняв щось трошечки. Видать, біла, видать, все-таки біле вона більш любить цвіт, чим тусклий. Да і вода зараз трошки мутновата, може, в принципі, тим воно і не так заметно вона в воді. І просто білий цвіт більш привлекає окуня. Ну, бачите, я ж теж на, на эти, на свинцові дробиночки ловив і гарно окунь клював на неї. Вона теж біла є. І окунчик чітко на неї брав. Так, друзі, пробуємо ще тут. Така, знаєте, як традиція у мене вічно на цьому місці заканчувати мою свою рибалку. Щось так виходить, що вічно последня, вічно моя точка тут. <laughs> Вже сколько рибалок. Так виходить, куди б я не, не, не попав, все одно я доходжу сюди. Я вам скажу, я пройшов теж, там пройшов ті міста, де я туди приїхав. Там воно не клювало, тільки в одному місці це я побачив кльов, друзі, зловив.
Два окунька, ну і два менших відпустив. І все, там я обійшов ці міста вже скільки я не знаю. Там ще... А, один ще мене був. Зайшов там гарний окунь. Зацепив за леску, чиюсь хтось одорвав одну леску там з мормишкою. Я її зацепив. І получився сход, бляха, муха, одрізала вона мені окуня отцепила. О, є. Бачите? Окунябрик. Ну така покльовка була, я думав, що зацеп опять. Ну такі, бачите. Невеликі. Відкидаємо. Ну. <laughs> Упав в воду. Упав чи не впав? Ну-ка, де ти там? А, ні, не впав. Та йоп. Ну ти там? Ну що ж ти? Я тут тобі не полізу. О, все, пішов. В траву. Опа. Давайте тут попробуємо. Да, друзі, ще минут десять і будемо їхати. Сутеніє вже. Смеркає, як кажуть. Вже, друзі, смеркає. Ну що, подобається окуню теж ця мормишечка біленька, я бачу. Хапає він їй. Ще разочок попробуємо. Гарне тут місце таке, я вам говорю, що він тут, він тут є, цей окуняка, ну бачите, щось він. О, є. Ось він. О, наконец-то. Наконец-то наша риба, друзі. Бачите, гарний ударчик був такий. Пуц і є. І гарна ладошка. Гарненько взяв. Ну, полеж. І ще попробуємо. Так, що тут за паришем у нас? Так, що за паришем? Да, наверное, може два поцеплю зараз. Попробую два, друзі, поцепити. Коло цієї трави він десь стоїть от того. Давайте тако попробую ще. Сюди на траву підтягувати.
Зараз, мабуть, буде зацеп. Ні, це покльовка. О! Це покльовочка, друзі, була. Понад самою травою. Тільки понад самою травою провів і клівака, друзі, бачите? Такий окунчик. Відпускаємо. Ай, рости. Ех, красавчик, красавці, красавці, радують покльовочками, радують. Давайте протягнемо ще разочок так само. Під самою травою, друзі, бере. Ось тут десь починає брати. Недалеко від травички, друзі. Ого, яка подача. Ех, і в траву зайшов. О, ні, витягнув. <laughs> Оце подача була. <laughs> Коняра ти, ух ти, брузмей ти малий. Хіба так можна мене пугать? Хіба так можна мене пугать? Так, пробуй. Давайте ми зараз попробуємо, знаєте як? На просто опускання і підйом. Ось тут у траві. Ось так. Ось тут він десь клює коло цієї траві. Давайте на опускання зараз пробуємо просто. І подимаємо. О, подимався і блиснув, і по, по, по. Я, я коли, ну, треба було ще чуть подержати. Він піднявся, я, видно, опускав мормишку, він фюх, і ушов. Видно, сопровождав мормишечку. Ну, невеличкий окунчик. Сопровождає все-таки, бачите, мормишечку. А ну-ка, остановимо. О, на паузі, бачите? Що й, що й стоїло доказати, друзі. На паузі бере. Ну, такий хорошенький ладошка. Цей піде, друзі, вже. Цей піде. Так, до того кидаємо. Оп. На два опариші ця біленька мормишечка.
Ну все, давайте ще протяжечкою. Отак. Попробуємо ще протягнути отам. На цьому буде все, мабуть. З протяжкою, з протяжкою, може, удасться його виманити оттуда. Давай, клюй, да я буду їхати вже. Ну його нафіг. Де ти там? Ну ти ж там є. Я ж знаю, що ти там є. Ну, конябрик, не балуйся. Мені треба їхати додому вже. О, чудово закинув. Чудове закидання, друзі. Чудове закиданнячко. Зараз щось буде. Ну не балуйся, давай, давай. Ось він. Ось він. Ось він, друзі. Ось цей окунь, друзі. Ладошечка хороша, железная. Гарненько взяв, в принципі, хотів утекти, бачите, вцепився. Змій Горинич. Стой, іди сюди. Ось такий. Ось такий на ладоньку окуньок, друзі. І відправляється він до своїх таких самих друзів. Так, ну що, друзі. Все, друзі, на цьому буде все. Ось ця мормишечка нас зробила нашу свою справу. Піймала п'ять окунців, яких ми взяли. Ну і штук три-чотири я викинув, друзі. Все, на сьогодні все. Кому сподобалось, ставимо лайки. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Бо я вже так змерз, друзі. Треба їхати додому. Усе холодає і холодає. І, і все, все більш робиться темніше і темніше, друзі. Темніше і темніше, друзі, робиться. Чудова погода, друзі, чудова. Притрусило в лісі. Гарненько. Припорошило. Обіцяє сніжок іти до самого ранку. Побачимо, що воно буде.